Доброго дня, малята, любі хлопчики й дівчатка. Дітки, до нас хтось поспішає. Спробуйте відгадати. Це слово кожен знає, ні на що не проміняє. До цифри сім додам я. Що вийде? Молодці, так, це сім'я. Сьогодні ми побуваємо у чудової сімейки. Будемо її рахувати і ігри з нею грати. Чи зумієте порахувати? Спробуйте, скільки їх? Так, їх семеро. Молодці. У кожного з вас є своя сім'я. Порахуйте свою сім'ю, скільки в ній всього людей. Скільки в ній дорослих. Скільки в ній дітей. Скільки в ній хлопчиків. Скільки в ній дівчаток. Згадайте, що ми завжди використовуємо кількість один, два, три, слово багато, мало, жодного. Давайте познайомимося з цією сім'єю. Тато Дмитро, мама Олена, молодша донька Марійка, старший син Михайлик. Я пропоную пошикувати їх по висоті, порівняти, хто найвищий, а хто найнижчий. Вони стануть ось на цю лінію червоного кольору. Скажіть, хто найвищий? Так, татусь Дмитро. Далі, хто нижчий від тата? Правильно, матуся Олена. Подумайте, хто трохи нижчий від мами? Так, син Михайлик. А зараз скажіть, хто найнижчий у цій сім'ї? Так, донька Марійка. Давайте пограємо ще в одну гру з цією сім'єю. Вона називається «Хто заховався?». Треба визначити, кого немає на цій картині. Хто заховався? А зараз хто заховався? Хто відсутній? Кого немає на цій картині? Хто заховався зараз? Будьте уважні, розгляньте уважно картину. Так, молодці, вони просто помінялися місцями. А скажіть, де знаходиться Михайлик?
Правильно, між матусею і Марійкою. Де знаходиться Марійка? Так, між Михайликом і татусем. Молодці, дітки, справились з завданням. А наша сім'я прощається з вами. Дякую вам за цікаву зустріч. Завдання вдома. Побудуйте з лего кубиків цифри один і два. Виліпіть їх або намалюйте. Я бажаю вам гарного настрою. До нових зустрічей!